А, Боже, який пупс, який гарний пупс. Із бутилочкою, із бантиком, боже, а оце в капюшончику, і теж з бутилочкою, з горшечком. А, а оце яка красота, глазки відкриваються, зачиняються, відкриваються. Оце кукла моєї мрії, оце пупс, боже, яка гарна кукла, боже мой. Оце хочу такого пупса, боже мой, яке гарнюлечко, ой ти бозічко, бозічко.
Натуся, може, хватить? Мене вже нудить від цих кукол. Може, хватить, може, досить. Може, поїхали додому?
А? А як ти мене водиш по своєму авторинку півдня? Так ми тільки п'ятнадцять хвилин тут постояли, а ти ж мене півдня по авторинку водиш. Свої запчасті дивиться на машину. А, яка кукла, який пупсик. Я його хочу.